У дві тисячі двадцять п'ятому році змінюються правила виїзду українців за кордон. Будуть два великі нововведення, які відчутно вплинуть на кожного. Усі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вже наступного року виїзд за кордон для українців може суттєво змінитися. У дві тисячі двадцять п'ятому році мають запрацювати системи І І С та ей ті ай ес, які принесуть нововведення у перетин кордону. Обидві системи вже мали працювати, але їх реалізація постійно відкладалася. Зараз же стало відомо, що у дві тисячі двадцять п'ятому році їх таки запустять. Це напряму і відчутно вплине на виїзд українців за кордон. Отже, І І С – це автоматизована система обліку в'їзду на території дії Шенгенської зони. Вона стосується і виїзду також. І тут важливо звернути увагу, адже це стосується не тільки країн, які є членами Є С, а й ряду інших держав. Тобто І І С працюватиме і у Швейцарії, Норвегії та Ісландії. Водночас винятком з правил будуть Кіпр та Ірландія, яких нововведення поки не стосуватиметься. Нова система змінить традиційний підхід до паспортного контролю. З'являться термінали самообслуговування, якими будуть безпосередньо користуватися мандрівники. Виїзд за кордон для українців зміниться ще й у тому плані, що зникнуть традиційні штампи в паспортах, адже система стане електронною. Орієнтовно за півроку після введення цієї системи має почати діяти ей ті ай ей ес. Це своєрідний дозвіл на подорожі у Європейський Союз для країн з безвізовим режимом. Україна в цей перелік якраз входить, тому виїзд за кордон для українців зазнає змін. Процедура отримання дозволу наступна. Перший етап – це заповнення анкети онлайн. Далі потрібно внести платіж у розмірі сім євро. Потім потрібно вичекати період, поки надійде лист із підтвердженим дозволом. Дозвіл діятиме впродовж трьох років, а якщо дія закордонного паспорта закінчиться раніше, то до цієї дати. Опісля потрібно наново отримувати документ. Водночас цьогоріч було запроваджено і приємні зміни. Наприклад, із п'ятнадцятого грудня запустили нові залізничні маршрути з Києва у Братиславу та Будапешт. Поїзди курсують з пересадкою в місті Чоп. Згодом з'явилася інформація про коригування потягу зі столиці України до столиці Австрії. Приємна новина в тому, що між Києвом та Віднем потяг буде у дорозі на кілька годин менше завдяки оптимізації маршруту. А ще на кордоні чіплятимуть один вагон, що дасть змогу збільшити кількість пасажирських місць. Ще одну радісну новину про виїзд за кордон для українців озвучило Міністерство розвитку громад та територій України. Для зручності було створено спеціальний портал, де зібрана інформація про міжнародні автобусні маршрути. На ньому зібрані дані про понад тисячу двісті міжнародних маршрутів. Інформація чітко структурована та систематизована, тобто є графік руху, на карті показаний маршрут, є список всіх зупинок та детальна інформація про перевізника. На півтисячі маршрутів є змога купити квиток онлайн. Тобто це ще одна зручність для мандрівників, але головним все ж є змога перевірити легальність маршрутів, а також дізнатися всю інформацію про перетин кордону. Для перевізників це також вигідно, адже підключення та інтеграція його сервісів є безоплатними. Причому власник компанії сам надає адресу сайту для продажу квитків на його рейси.
Ще одним ключовим нововведенням є цифровізація процесу. На цьому акцентував Сергій Деркач, який є заступником міністра розвитку громад та територій. Старі правила, як от засідання комісії, розгляд паперів та тривалий термін очікування погодження на відкриття маршруту, підуть у минуле. А як вам такі зміни? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!